Дружба. Комедійна драма від студії А24, що є повнометражним режисерським дебютом сценариста Ендрю Де Янга та розповість про маркетолога середнього віку Крейга Вотермана, який веде спокійне життя у тихому провінційному містечку. Його будні вже давно позбавлені яскравих пригод, дозвілля з сім'єю, телевізор і сендвічі на вихідних – це все, що в нього є. Та ось розмірене життя чоловіка кардинально змінюється, коли в районі поселяється новий харизматичний мешканець. Ним виявляється метеоролог Брайан, який одразу ж заводить дружбу з новими сусідами, і зовсім скоро вони починають проводити разом час з вечірками та іншими розвагами, а Крейг розуміє, як це нарешті мати друзів. Проте невдовзі Брайан, відчуваючи нездорову нав'язливість сусіда, вирішує мінімізувати їх зустрічі, що призводить до напруги у відносинах, а намагання Крейга помиритися з другом лише погіршує ситуацію та обертається трагічними подіями. Це нестандартна і лякаюча своєю реальністю історія у стилі А24, котра, поєднуючи елементи комедії і психологічного трилеру, показує, як замкнута в собі людина, відчувши нарешті важливість і визнання, готова на все, аби це зберегти.